Вітаємо.
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Пане Володимире, ми бачимо та розуміємо, що ситуація нині у районі міста Бахмут знову загострилася, і там наразі тривають бої за перехоплення ініціативи. На чиєму вона боці і які зміни за цю ніч ви можете нам розповісти, те, що ви простежуєте за останні також дні?
Ну, я хотів би більше навіть зосередитися загалом по східному напрямку, по Донецькому напрямку. Ситуація по всьому цьому напрямку максимально напружена, максимально концентрована, адже ворог пробує е- контратакувати, ворог пробує просуватися, завдавати удари, використовує і бронетехніку, і велике з'єднання е- для того, щоб е- десь вдарити по українській обороні, по обороні сил, там, де не чекають, якісь зробити, можливо, якісь спроби прориву. В більшості випадків їм це не вдається. І те, що от ми бачимо зусилля наших побратимів зі Збройних сил України, з Національної гвардії, саме під Бахмутом, ми вітаємо, адже перехоплені ініціативи і це дуже великих зусиль, героїчних зусиль сотені тисяч звичайних солдатів, штурмовиків вдається відбивати втрачені колись позиції осінню, зимою, вдається просуватися, вдається знищувати ворога. Це така унікальна можливість, яка дається там не вперше за сотні років, коли українська армія перемагає, коли українська армія знищує, відсуває ворога, який в рази більше, в рази потужніше. Це просто багато чого показує, багато що, про що каже, що ця махіна, величезна, величезна махіна армії окупанта, імперії поступово, поступово по піщинкам розвалюється. І кожен герой зараз є тим гвинтиком того, що, яку історію ми робимо, яку робимо, який подвиг, коли розвалюємо по піщинкам цю імперію. І піщинка – це кожен окоп, кожна посадка, кожне поле, кожна позиція, кожен виритий окоп. І бої тривають по декілька днів за кожен окоп. Так, це артилерійські дуелі, так, це дуелі е- перестрілки на п'ять-сім метрів, коли закидують один одного гранатами. Але перевага за, е- за силами оборони. Перевага в тому, що українська армія береже кожного українського солдата, і навіть при таких наступальних штурмових діях, які застосовує, застосовують Сили оборони України, все одно ворог несе набагато-набагато більше втрати. Як і ворог несе втрати більші як в спробах просуватися, так і в цій обороні. Адже вони просто відсиджують, вони просто за, як загнані раби їхні солдати, які ну, фактично, фактично не мають ніякого вибору, або загинути, бути розстріляними якимось заградзагонами там за п'ять-десять кілометрів, або померти від української артилерії, від українських куль.
Пане Володимире, і за останній період ось таких штурмів, піхотних штурмів, ворожих позицій, бліндажів і окопів чимало насправді від наших підрозділів у соціальних мережах наразі є і були, і вони періодично теж з'являються. І завдяки цим відео ми бачимо, наскільки важко насправді дається український контрнаступ, наскільки важко штурмувати ворожі позиції тоді, коли вас накривають артилерією, коли летять гранати і коли ворог відстрілюється, коли підтягує резерви. Ось що найважче в проведенні таких бойових операцій, саме навіть бої за той один окоп чи бліндажі, про які ви зазначали вище?
Е, найважче – це комплекс заходів, злагоджена робота всіх підрозділів, тому що задача українського командування, задача е, керівництва бригад, нашої бригади, четвертої бригади «Рубіж» – це в першу чергу максимально берегти кожного українського героя. І перед тим, як ну, те, що наші побратими, знову таки, там, зокрема, з третього, третьої бригади Збройних сил України, двадцять восьмої бригади, те, що ми знаємо, те, що, те, що ми вітаємо зусилля, те, що ми підтримуємо зусилля наших побратимів, то, о, от, власне, це мають бути максимально злагоджені дії, щоб забезпечити кожного українського штурмовика, щоб, ну, і те, що от зусилля артилерії четвертої бригади сповнені на те, щоб максимально на дальніх дистанціях, максимально знищити ворога на підступах, провести гарну підготовку і максимально дистанційно винищити кожного орка. І для того, щоб штурмові дії були, ну, максимально, максимально безпечними. І з іншої сторони, я прекрасно розумію, що багато хто викладає в мережу, багато є там відео в засобах масової інформації, в соцмережах про те, як ті чи інші бої, в тому числі і в посадках, і в окопах відбуваються, і артилерійські дуелі, знищена ворожа техніка. І це все треба розуміти, тому що інформаційна війна має важливу складову, і ми маємо чітко бути впевненими, як кожен український солдат, так і загалом український народ і українська держава, що перевага за нашої сторони, за нашої, за, за силами оборони, із таких маленьких точок, маленьких переможних світлин, маленьких переможних роликів складається загальна картина того, що ініціатива за українською армією. І повторюсь, це там вперше там, за сотню років, коли ми маємо такий унікальний шанс, коли кожен стає, повторюсь, частиною великої, великої, великої історії, коли перемагаємо, перемелюємо ту армію окупанта, ту імперію.
Пане Володимире, дійсно, кожен українець залишає свій певний такий відбиток в цій історії. І хотілося б, щоб таких відбитків було якомога більше позитивних і хороших, аби ці наміри і дії вони були на благо нашої країни і аби вони посприяли наближенню нашої перемоги. Пане Володимире, ви дуже влучно сказали про злагоджену роботу усіх наших українських підрозділів. Що, певно, не скажеш про росіян, тому що нещодавно бачили відео, як поблизу самого Бахмута російський Т шістдесят два в'їхав на свої ж протитанкові міни. Чи є, на вашу думку, це свідченням того, що є проблеми з комунікацією в їх підрозділах, що вони не розуміють, де що розташовано, де хто стоїть, і тому виникають ось такі от, певно, що курйозні випадки для нас, а для них, ну, відповідно, з втратами трагічні?
Е, складно казати, в будь-якому випадку будь-які втрати окупанта – це добре, це полегшує нашу роботу. Якщо це їхній friendly fire, то це вдвічі добре, тому що е, це ну, поглиблює їхню проблему, поглиблює їхні проблеми. І ну, насправді на цьому зосереджувати увагу е, особливо не потрібно. Ми прекрасно розуміємо, що е, хочемо чим швидше, щоб ці окупанти були перемелені, були знищені, були відправлені, відновлені наші кордони. І робимо все це все можливе. Але ну, ні в якому разі не можна недооцінювати, тому що це є дуже-дуже великий такий бій триває і ще дуже-дуже багато роботи. Я прекрасно розумію, що в Києві там вже де працюють, вже там і майже комендантської години немає, майже там, там лічені години, що на Західній Україні, що в центрі України, що в мирних містах, в принципі, за це всі воюють, і всі хочуть пошвидше, знаєте, вітають кожну відбиту посадку, це як там плюс один день до української перемоги, і хочуть всі чим швидше української перемоги. Але, на жаль, я хотів би сказати, що ще дуже-дуже-дуже багато важких зусиль, які треба докласти всьому українському народу. В першу чергу я хотів би зосередити саме на цю увагу, що треба і донатити, допомагати, і готуватися, і поповнювати ряди Збройних сил України і Національної гвардії, адже більшість хлопців воюють там ще до початку війни, до початку повномасштабної війни або з перших днів повномасштабної війни. І в будь-якому випадку треба підтримка, треба і ротація, і ще більше збільшувати той темп натиску на.
Пане Володимире, дякую вам за те, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ. Я думаю і впевнена, що наші глядачі почули ваш, ваш меседж про те, що потрібно продовжувати допомагати. І дійсно хлопцям і дівчатам на передовій потрібна пауза і потрібен якийсь певний відпочинок, тому що дійсно дуже багато хто перебуває приблизно рік на передовій і немає ніяких виїздів додому хоча б на декілька днів. І це дуже і дуже сумно і погано за цим спостерігати. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України, був з нами на прямому.